Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Приїхала до нас нова поставочка запчастин. Багато чого цікавого. Давайте трохи пройдемось, що приїхало. Приїхали у нас нарешті <clears throat> втулки, <clears throat> точніше вісь кочення переднього мосту. Це втулочка так, з різьбою, яка забивається в ось цю втулку бруса. Втулка бруса переднього. Є вона або трошки довша з вирізом, або коротша без вирізу. Ось такий вигляд має, це оригінал Білорусь. Також приїхали ось такі кронштейни на верхні на регулюємий розкос. Далі приїхали кришки КПП на повишене понижений редуктор, повишення пониження, старого зразка з зігнутим рычагом і з прямим рычагом. Приїхала камера, у нас одна або дві штуки, точно не скажу. Далі приїхали ось такі втулочки на безрамочне скло. Потім нового та старого зразку вставки під переключателі, під клавіші. Далі ось такі накладочки, панельки приїхали на поворотні кронштейни передніх ліхтарів, паливопроводи різної довжини, пластикові задні бризговички. Ось такі. Потім приїхали ось ці магнітоновські оригінальні стартера. 3,2 кВт, класна якість, справжня Чехія. Ось така невеличка поставочка. Також приїхали ось такі ліхтарики підсвічування заднього номера українського виробництва. Дуже гарні та якісно працюють. Всім, хто бажає собі щось придбати, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, замовляйте, будемо раді вам допомогти. По всім питанням звертайтесь за номером. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.